Номер тисяча двадцять п'ять, сторінка двісті двадцять чотири. Використовуючи числа один, три і сім, запиши всі можливі дроби, кожен з яких перший більший за одиницю, другий менший від одиниці і третій дорівнює одиниці. Перший. <clears throat> У нас є числа один, три і сім. І потрібно скласти дроби, які будуть більші за одиницю. Пригадаємо, що більші за одиницю ті дроби, у яких чисельник більший за знаменник. Почнемо з найбільшого числа сім. Якщо в чисельнику буде сім, тоді знаменник може бути або три, або один. сім перших, сім третіх. Якщо ми в чисельник поставимо число три, то знаменником може бути тільки одиничка, тому що три сьомих буде менше від одинички, бо чисельник буде менший за знаменник. А нам потрібно, щоб чисельник був більший за знаменник. три перших. Якщо ми візьмемо в чисельник одиничку, ми в знаменник не маємо меншого числа, щоб поставити. Отже, всі дроби, складені із заданих цифр, більші за одиницю, це сім перших, сім третіх і три перших. Друге. Менші від одиниці. Якщо менші від одиниці, потрібно, щоб чисельник був менший за знаменник. Тому ми візьмемо спочатку найменше число одиничку. <clears throat> В знаменнику може бути три, а може бути сім. одна третя, одна сьома. Чисельник менший за знаменник, отже, дріб менший за одиничку. Чисельник менший за знаменник, дріб менший за одиничку. Якщо візьмемо число три, то в знаменник можемо поставити число сім. І знову чисельник менший за знаменник, отже, дріб менший за одиничку. І третє дорівнює одиничці. Пригадаємо, дріб дорівнює одиничці, якщо його чисельник дорівнює його знаменнику. Отже, дорівнювати одиничці будуть дріби, дроби одна перша, три третіх і сім сьомих.